Звертаємо вашу увагу на кондиціонери торгової марки OLMO серії INVENTA. Це сучасна модель, яка поєднує у собі практичний дизайн внутрішнього блоку та широкий функціонал, що задовольнить усі ваші потреби. Особливістю кліматичного обладнання OLMO є наслідування останніх тенденцій та інтегрування їх у свої нові лінійки кондиціонерів. Кондиціонери серії INVENTA насичені масою функцій, які спрощують користування та управління. Класичний витриманий дизайн внутрішнього блоку кондиціонеру із вбудованим дисплеєм та жалюзі широким кутом обдуву доповнює ергономічний пульт керування з ефектом підсвічування для зручності керування у вечірній час доби. Робочий діапазон роботи кондиціонеру від мінус 7 до плюс 43 градусів Цельсію. Доступні усі режими роботи: охолодження, обігрів, осушення, вентиляція. Незалежна функція Dry Air надає можливість осушення приміщення, що актуально у дощову погоду. Інноваційна технологія комфортного охолодження та обігріву Smart Flow забезпечує рівномірну циркуляцію повітря у приміщенні, що повністю виключає можливість виникнення протягів. При ввімкненні функції комфортного сну Magic Sleep кондиціонер автоматично обере оптимальне значення температури повітря та швидкості вентилятора, виключаючи перегрів або охолодження користувача. За допомогою функції Clever Timer можна задавати час автоматичного включення та відключення кондиціонера на протязі 24 годин. Наприклад, можна налаштувати включення кондиціонера за годину до вашого приходу з роботи. Вбудований модуль автоматичного перезапуску Reload допомагає повністю відновити задані параметри після перебоїв електроенергії, беручи дані, що знаходилися на флеш-накопичувальній карті пристрою. Цікавою особливістю даної серії є розробка Pipe Twins. Це можливість встановлення дренажу під потреби приміщення, як зліва внутрішнього блоку, так і справа, що збільшує варіанти монтажу внутрішнього блоку у два рази. Безпечну та стабільну роботу кондиціонера гарантує комплекс самодіагностики «Автогард». У разі виявлення платою якоїсь помилки спрацьовує захист, і відразу помилка відображається на LED-дисплеї внутрішнього блоку. Ретельно продумане шестишарове антикорозійне покриття зовнішнього блоку Anti-Corrosion Flash не дозволяє поверхні іржавіти та захищає цілісність блоку на довгі роки. Модель працює на озонобезпечному та енергозберігаючому холодоагенті R410A. Кліматична техніка OLMO. Золотий стандарт комфорту.